Так, доброго здоров'ячка всім садоводам, експериментаторам. Хочу показати ті мої виноградинки, які я прищеплював на старий корінь якогось винограду, такого дикого, дрібненького. Це в мене спонсор. Да, це в мене спонсор. І от він гарно пішов, треба його обробити. Я вже раз обробляв, але це було давно. І до ідіума. Ну ось у мене палець, бачите, яка товщина маленької прищіпочки, яка тут була. Ну, це вона потужно пішла. А ця ось маленька щось не розвелася так сильно. А ця зовсім захляла, так і не ожила. Ну що я можу сказати? Отут три гілки таких пішло потужних. Дві. Да, ось третя. Ну, дві з них товсті. Одна десь довжиною метр, два, три, чотири, більше 4 метрів. Друга. Так, комарі закусують. Раз, два, три. Ой, які вони длиннющі. Коротше, десь по 4-5 метрів повимахували. Якщо лоза визріває, встигне визріти, то будуть на ній плоди. Да, ось з цієї гілочки ще ось пішли. Ой, коротше. Так, це в нас що? Теж спонсор. Ах, комарі, а. Теж спонсор. Спонсор. Він у мене був, трошки я хотів його підв'язати, він у мене відломився, але тут сплячі бруньки знову пішли і теж трішки наросло. Що я можу сказати? Так, ну десь, що, метр, два, ну десь 2,5 метри наросло. Отака ось, виходить, лоза. Якщо потужно йде, що можна сказати? А ті саджанці, що в землю встромляв, ну зовсім никудишні. Ну ось, які вони маленькі. Практично на місці сидять. Не знаю чого. Але так вони особливо і не виросли. Це ж я з них відрізав Верхні ці пагінці і прищеплював. Це спонсор. Слабенько, слабенько. Не знаю, прийдеться викопати та десь в горшки, щоб перезимували. Ну, взагалі, прищеплювання на корінь саме, саме потужно. Це ось все, що виросло у мене. Маленька така лоза, тоненька, метрова, ну там метр з хвостиком. Це ті гілочки, що я закопував в зиму. Це інші сорти. Ось вони невеличкі. А, до речі, забув сказати, що сьогодні вересень, 26 число. От так ось воно, да, десь по метру. Ще перчик є, ну то таке діло. Мене цікавить виноград. Як же ж воно, така тоненька лоза, чи перезимує, не знаю, ну зовсім тоненька. Так що робимо висновки, що прищеплювання до корня найвигідніший, найшвидший метод. Тільки потрібно вчасно боротися з хворобами. Ну і да, обробляти, підкормлювати, і все буде, надіюсь, буде добре. Може, на наступний рік подивимося вже на плоди. Всім гарних врожаїв, до нових зустрічей.